Дуже важливо, коли ми говоримо про європейський досвід, зрозуміти, а звідки там йдуть витоки цього місцевого самоврядування. Ну, всі, як правило, говорять про магдебурзьке право, що саме міста отримали в, в різні часи обмежені права на самоуправління, і ці права були даровані містам сувереном, тобто князем чи монархом. І саме звідси виросло місцеве самоврядування. Щодо міст, звичайно, це правда, але е, значна частина людей в старі часи жила в сільських територіях, і сьогодні в нас є ціла низка країн, де двадцять і більше відсотків населення проживає в сільських територіях. А що там ставало одиницею от такого самоуправління, обмеженого самоуправління, з якого виростали потім комуни чи муніципалітети? Як правило, це церковні приходи, тому що наявність церкви створювала от е, таку зону доступності, люди з певної території були об'єднані в таку церковну громаду, і це досі вважається таким найстійкішою одиницею близькості людей. І от саме ці церковні приходи в свій час, коли приймалися закони про місцеве самоврядування, ставали отакими первинними суб'єктами місцевого самоврядування. Самі розумієте, що в різних місцях це достатньо відмінні між собою території, тобто це може бути менше населення, може бути більше населення, може бути одне поселення, може бути багато дрібних поселень. І таким чином, по суті, комуни, громади, гміни, общини, неважливо, як вони називаються, вони от ставали цією базовою одиницею місцевого самоврядування, яка на рівних, на різних етапах мала різні повноваження. І тому, коли сьогодні ми дивимося на європейський досвід, ну, особливо коли ми говоримо про достатньо великі країни, ми можемо побачити, що там є фактично три рівні адміністративно-територіального устрою, на яких існують органи місцевого самоврядування. Базовий рівень – це громада, комуна, тобто оця первинна одиниця, яка в своїй більшості була сформована на базі церковного приходу. І саме оця базова одиниця має повноцінне місцеве самоврядування, тобто має обраний орган представницький, має закріплені за тим органом повноваження, орган має, представницький орган створює свою виконавчу структуру, і що саме головне, саме за базовою одиницею закріплюються власні доходи, які гарантуються законом.
Далі йде другий рівень, він може бути, може й не бути. Це так званий проміжний рівень чи субрегіональний. Він може називатися по-різному: район, повіт, графство. Як правило, на цьому рівні існує обмежене місцеве самоврядування, і, як правило, цей рівень не має власних закріплених доходів. Фактично, він, фінансування цього рівня відбувається за рахунок державних трансфертів. Третій рівень знизу – це рівень регіональний, це може бути земля, воєводство, область, провінція, неважливо як називається, але це рівень, який дуже важливий для такого територіального балансування території. І так само, як і проміжний рівень, як правило, цей рівень не має власних доходів, як правило, але в деяких випадках, звичайно, є виключення. Так от, що цікаво, що на проміжному і на регіональному рівні в різні часи компетенція і порядок формування органів місцевого самоврядування був різним. Тобто були періоди, коли там представницькі органи формувалися не прямими виборами, а за рахунок депутатів, які були обрані на базовому рівні місцевого самоврядування. Досить часто в Україні і сьогодні можна почути ідеї, що варто і в нас запровадити непрямі вибори до районних і обласних рад. Але європейська практика тут показує, що це погане рішення, тому що коли, ну, уявіть собі ситуацію, районна рада складається із депутатів, які обрані, у, обрані сільськими радами. Вони приїжджають в район і вони не можуть між собою домовитись, тому що якщо ти йдеш на компроміс, тобі треба в себе в раді пояснити, чому ти зрадив інтереси цієї громади. Тобто це перша така е, дуже проста, суб'єктивна, але дуже важлива причина, чому це не працює. Ну і друга причина, е, яка ну, привела до відмови від таких непрямих виборів, це те, що кожен орган місцевого самоврядування на різних рівнях, він має мати різні завдання, різні повноваження, які не пересікаються. Тому депутат цього органу має мати незалежний мандат, обиратися всіма виборцями цієї території. І таким чином в Європі відбулося навіть у Франції заміщення непрямих виборів виборами прямими.